Не припиняються бої в Широкіно. У штабі АТО кажуть, що серед бойовиків є чимало загиблих та поранених. Є втрати і з українського боку. Про ситуацію з-під Маріуполя Ганна Бока розповість.
Знову втрати у перемир'я. Загинув один боєць полку Азов і ще двоє поранені, але вони житимуть. Усі хлопці молоді, двадцяти років. Напередодні під Маріуполем точився кількагодинний потужний бій. Військові кажуть, снаряди долітали аж до ось цього крайнього передміського блокпосту. Це фактично на порозі Маріуполя. Але, на щастя, ось тут снаряди не розірвалися. По Широкиному ж гатили бойовики практично з усіх видів важкої зброї. Не палили лише з градів. Опівночі дісталося і селищу Бердянському та Гранітному.
Противник воює досить просто. От він не відвів важку артилерію і постійно її використовує. Працюють дрібні групи ворожі, диверсійні. По селу вчора здійснили вони спробу підвести піхоту до наших позицій, там контакт був в районі триста-чотириста метрів.
Тиша, яка в ці хвилини стоїть під Маріуполем, примарна і тривожна. Військові кажуть, бойовики наче за розкладом палити починають з вісімнадцятої години. З-під Маріуполя Ганна Бока, Сергій Азаренко, Олег Гусенко, Т С Н один плюс один.